Вітаю, любі друзі, на каналі Фиалкин сад. З вами Тетяна, і сьогодні я з вами хотіла поговорити на дуже незвичайну тему, на, на таку тему, на яку ну, майже ніхто не говорить. Ця тема, тема табуйована, тобто, ну, таке, таке, як наче змова, ніхто про це не говорить. Але я хочу сказати і звернутися до, до тих людей, які е, собі таке придумали, що отаке. Я не можу, в мене нічого не виходить, фіалки в мене не ростуть, але не тільки фіалки, це будь-які культури. Орхідеї в мене не ростуть, там хої в мене не ростуть, ще щось в мене не росте. <clears throat> А хочу сказати таким людям, друзі мої, ми всі дивимося на Ютубі ролики, де блогери дуже ну, гарно або не дуже гарно розказують про свої досягнення, про те, як вони навчилися вирощувати будь-які культури, чи фіалки, чи орхідеї, будь-які, он бігонії в даному випадку, так вам показую. І нам здається, таке от враження складається, що у всіх все виходить. Зазвичай нам показують самі такі гарні екземпляри, самі, ну, гарні, так? І в нас таке враження складається дуже таке, а, ну, неправдиве, що у всіх все виходить, а в мене рученята криві, криві косі ростуть не з того місця. І я вам хочу сказати, друзі, це не так. Коли блогери знімають, показують вам ролики, це і мене стосується, будь-який а, блогер, треба розуміти, що показують нам найкраще. Найкраще, розумієте? Нема такої людини, щоб посадила щось або поставила на укорінювання. І все в неї вийшло, і все в неї буяло, виростало, обростало корінням і прекрасно себе почувало. Такого в природі не існує. Я колись получи, отримала коментар такий <laughs> дуже дивний, звичайно, він такий, людина з таким з обуренням писала, людина, пише таке. А що ви все, весь час показуєте якесь мершаве, якесь паршиве, якесь а, кліщем заїдене, негарне? <clears throat> Як ви можете взагалі вважатися професіоналом, коли у вас таке то згниє, то пропаде, то ще щось трапиться? Як вам совість дозволяє називати себе, себе колекціонером, ну і так далі там по тексту, так? От, От я вам що скажу, друзі. Ця картинка, що ми бачимо, що все прекрасно у блогерів, це ну, не зовсім так. Ну, звичайно, в основному, в основному У нас все добре, але це біологія, це не математика, коли один додати один дорівнює чотири. Такого не буває. От, наприклад, приведу вам дуже простий приклад. Ми сажаємо, знімаємо з однієї розетки десять листочків, так? І ми їх десять виставимо на укорінення і очікуємо результату гарного від всіх десяти. Але один у нас прекрасно, шикарно укорінюється, другий у нас починає а, сидіти, нарощувати пластину листову, нарощувати черешок, і сидить, і сидить, корінці на, наростив нам, і сидить, нікуди він не, торо, не е, квапиться, так? І він для себе живе, і все в нього добре. Третій взагалі у нас вмер, відгнив, і все. Четвертий наростив там мільйон діток біля себе, п'ятий ще щось, ще щось. Буквально кожен, чи, кожна, а, кожен листочок веде себе по-різному. По-різному. А, не можна очікувати, що ми посадили сто листочків і всі сто дадуть нам дітки. Ні, дорогі друзі. Обов'язково декілька сотні, наприклад, п'ять, так? Пропадуть. Це, ну, до гадалки можна не ходити, це, ну, ну, це факт. І не від нас залежить, ну, зачасту, жити буде цей листочок, чи немає в нього якоїсь чи волі до життя. Вони всі поводять себе по-різному. І я хочу це, ну, так, от, як от утішити людей, які думають, у мене не виходить. Ні, дорогі друзі, все виходить. Але от ще вам один приклад приведу. От у мене на роботі дівчинка, звуть її Надя, і вона, вона все життя думала, що в неї не ростуть квітучі квіткові культури, що в неї тільки декоративно-листвяні культури ростуть. Так? Агла, ну, ну, різні там від хой до агла, як вони там називаються, агла, що вона їх називає. І вона весь час вирощувала ці свої листочки, цю зеленушечку, так? І дуже їй подобались квітки, але вона, ну, не могла їх вирощувати. І згодом, що трапилося? Ой, вибачте, друзі, не можу так рівнесенько, немає в мене оператора, доводиться і стрибати по стільчикам, і знімати, і вам розповідати. Вибачте, будь ласка. І ось вона, оця Надя, їй дуже захотілося орхідеї. І вона, що вона зробила? Ну, вона молодець, звичайно. Вона полізла до інтернету, вона вивчила досконально, просто ідеально агротехніку. Вона дивилася блогерів, вона читала і експериментувала, тобто вона купила декілька орхідейок. Спочатку вона знайшла кімнату, в одній не росло, в другій росло. Потім там балкон, там немає балкона. Посадила то в орхіату, то в закриту систему кореневу, кореневу, то в відкриту, то повісила таке сяке. І, і в результаті вона зараз має, просто в неї буяє просто ліс цих орхідей, і вона просто заморочилася, що називається, і вивчила їх агротехніку. Рослинки, вони не хочуть умирати, вони всі хочуть жити. І наша задача зрозуміти, що хоче рослинка, трошечки їй допомогти. Якщо у нас не росте в якихось умовах, подивитися, прямо по пунктам пройтись, що я роблю не так, можливо, в мене вологість якась е, повишена або занижена, або в мене пліснява. Пліснява, фіалки не живуть у кімнаті, де існує пліснява. Або в мене я не, не вмію поливати. Таке буває, ну це сама-сама, ну, звичайна справа. Тут нічого такого нема страшного, ми всі вчилися, і всі до, до нині, і в мене є помилки. Але не всі їх, ці помилочки показують. Розумієте? І ось таке, мені навіть от так от, ну, прикро, обідно, що дівчатки теж, от, наприклад, замовляє дітки, діточки, так, <laughs> дівчинка, і каже, мені листочки не треба, в мене вони не ростуть, я не вмію, в мене не, не виходить, і дайте мені тільки дітки. І коли я, в мене виходить людину, ну, вмовити, розказати, все показати, і, і людина бере, і в неї все виходить, все. Треба подивитися, який склад ґрунту, треба подивитися, яке в нас освітлення, яка температура в нас. Тобто, якщо розібратися у цих всіх дрібничках, тонкостях оцих, все вийде. Фіалка теж в нас хоче рости, але їй трішечки треба допомогти. І мені я адресую цей ролик тим, хто от в мене не получається. Мені хочеться, але ні. Ні, дівчатка мої дорогенькі, ні. Треба тільки просто, ну, спробувати. Спробувати просто заморочитися і все-таки ізуч... ну, вивчити умови, які люблять фіалки. Бачите, друзі, у мене прямо от я сама дивлюся, аж плакати хочеться, наскільки вони зараз в недоброму стані, ці всі в мене фіалочки, бо Світ, світло вирубають, виключають, і, на жаль, вони не досвідчені, вони тримають руч, ручки догори. І я дивлюсь, вони, ну, звичайно, не дуже гарні, і цвітіння дуже таке скромне в цьому році. Але нічого, мені головне зараз їх довести, всю колекцію, щоб вона залишилась живою, здоровою, ну, наскільки це можливо. А цвітіння воно буде вже, ну, я так сподіваюся, навесні. Ну, так, це так, в двох словах. Дякую, що прийшли до мене в гості. Я бажаю вам процвітання, любі друзі. Приходьте до мене ще.